На дві частинки наш бій. Вниз, вниз, вверх. Граємо. Вниз, вниз, вверх. Хорошо. Вниз, вверх. Зіграли. Вверх, вниз, вверх. Давай тепер другу. Хорошо. Давай вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Хорошо. Уже нам потрібно пам'ятати, що у нас є ритм. Так? Давай спробуємо. Давай без лівої руки, щоб вона відпочила трішки. Так. Готовий? Три, чотири. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз. Вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Готовий? Три, чотири. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Там вниз, вниз. Нагадую ще раз. Зберись, послухай мене ще раз. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз. Так, можна так зіграти. От, дивись, будь ласка. Пам, па, пам, па, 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 пам, па, пам, па, па, пам. Але у нас той самий ритмічний малюнок, але ми граємо рухами вниз-вверх. От. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, пам, па, пам, па, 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 пам, па, пам, па, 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 пам. Тобто є ритмічний малюнок, так? А є у нас картина, яку ми маємо відбити правою рукою.